Всім привіт, всім доброго дня, бажаю здоров'я. Хочу записати маленьке відео, розказати про себе і про свою сім'ю. Трошки маю часу. Я зараз знаходжусь на роботі в своїй майстерні. Як я і казав, я чоботар, я майстер з ремонту взуття. Займаюся цим з 2000 року. Маю сім'ю, маю троє дітей. У 2014 році в наше місто це Луганська область, місто Попасна, прийшла війна. Півроку ми не знали, як ми будемо далі існувати з цими новими обставинами. Півроку жили під обстрілами, я продовжував працювати. Коли були обстріли, ми ховалися. Коли обстріли закінчувалися, продовжував далі працювати. Через півроку, в 2015 році, ми виїхали. Виїхали під Харків, місто Старобільськ. 3,5 роки ми прожили там. Там я знову відкрив майстерню. Старша дитина пішла там в школу. У 2018 році ми вирішили вернутися назад в своє місто, так як ситуація більш-менш стабілізувалася. На кордоні нашого міста проходила лінія розмежування. Через декілька кілометрів було вже границя ЛНР, кордон. Повернулися в 2018 році в своє місто. Через 3,5 роки нас не було. Мою майстерню рознесли по частям, обворовали. Прийшлось починати все з нуля. Виграв два гранта, перший, потім другий. Закупив обладнання. І все більш-менш почало стабілізуватися. Так як я давно працюю в своєму місті, у мене була велика клієнтська база, тобто черга у мене була по місяцю і більше.
У 22-му році знову прийшла війна в наше місто, тільки вже повномасштабна. Я повіз вивозити дітей в Чернівці до своїх друзів, дітей і дружину. Ну, поки ми доїхали до Києва, ми вже зрозуміли, що це інша війна, тому що вже полетіли самоліти, вже полетіли вертольоти, вже наносились удари по столиці, по Києву. А якраз ми проїжджали через нього. Дивно було чути повітряну тривогу, тому що ми до цього ще не звикли туди. Доїхавши до Хмельницького, ми вже потяги всі були перегружені, вже пускали без квитків. Мені позвонили мої друзі з Мукачева, з Закарпаття, і запитали, як ми. Ми сказали, що ми зараз в Хмельницькому, прямуємо в Чернівці. Нам сказали: їжджайте в Мукачево, ми вам допоможемо переїхати через кордон. Ми приїхали в Мукачево, пробули тут 11 днів і потім вирішили їхати в Польщу. В Польщі у нас також є друзі, вони приготували для нас житло. Ми приїхали на кордон, і мене не випустили з приводу того, що у мене є заборгованість перед податковою 21 тисяча гривень. 21 тисячу гривень у меня была заборгованность, но я ее выплатил в 2021 році. Но у них по системе показывало, что заборгованность існує. І ми вернулись назад в Мукачево, де я не ходив в виконавчу службу, не працювала ні одна система. Комп'ютери не працювали, інтернет не працював, система податкова не працювала, податкову ходив, нічого не працювало. Ми залишались в Мукачеві. Пройшов деякий час, 2, 3, 4 місяці. Я не мог ніяк вияснити, як мені бути в цій ситуації. Виїхати я не можу, і я був готовий заплатити вже ще раз цю 21 тисячу, але мені вони самі сказали не платити, тому що вона піде нікуди. Я не мог сидіти на місці, і я спробував відкрити майстерню в цьому місті. У нас є багато друзів. Більшість із них, до речі, ромської національності. Вони допомогли нам.
Кинув клич в Фейсбуці, во всіх соцмережах, де міг, люди допомогли. І я орендував приміщення, відкрив майстерню, закупив обладнання знову за місяць, не маючи майже нічого, не взявши ніяких інструментів з собою вдома, все залишилось там, все обладнання, всі інструменти. За місяць, дякувати Богу, вийшло придбати все необхідне обладнання для початку і відкрив майстерню в Мукачеві. 2,5 роки вже я працюю тут в Мукачеві, проживаємо тут. Я розібрався со всіми проблемами, з цим боргом. Маю право виїхати, але тримаюся, тому що ми не хочемо залишати нашу землю, ми не хочемо залишати Україну і залишаємось тут. 2,5 роки я працюю в Мукачеві, і також велика клієнтська база, більше, ніж я можу зробити. Тому дякувати Богу, що все так вийшло. Тому, може, хтось знаходиться в таких обставинах, якихось складних, як і більшість із нас. Но дякувати Богу, Бог допомагає, не дивлячись ні на що, пройти через всі труднощі. Тому, як я і казав, є бажання створити свій канал, вірніше, я його створив вже. А є бажання продвинути цей канал, викладати свої роботи, викладати процес роботи. Це, я сподіваюся, в недалекому майбутньому я придбаю добру камеру, мікрофон і буду викладати процес роботи. І тому прохання підписуватись, прохання ділитись, ставити лайки і всіяко способствувати продвиженню цього каналу. Тому чекаю на ваші коментарі. Дякую вам, па-па.